Після відключень світла їжа в холодильнику стала прокисати. Думаю, що б таке готувати, якби на один раз поїсти, та ще й дуже швидко. І тож вирішила готувати страви швидкого приготування. Отож сьогодні готую холодник. Влітку це те, що потрібно. Чудова страва, а ще вона дуже корисна для організму. Беру свіжі огірки, помила і дрібненько нарізаю кубиком. Можна шкірку зрізати, можна й не зрізати. Нарізаю відварені яйця. Потім буряк беру, відварений або запечений. У мене в холодильнику завжди є буряк, вже готовий запечений. Натираю його на великій терці, подрібнила зелень, обожнюю, коли кріп є в цій страві. Ви на свій смак кладіть там петрушку, цибулю зелену, кріп, що ви любите. Посолила, поперчила трішки і заливаю холодним кислим молоком. Перемішала, і страва готова, можна смакувати. Цей суп до смаку далеко не кожному, але я, наприклад, його обожнюю і вам раджу спробувати. Якщо готуєте такі страви, пишіть свої рецепти в коментарях, буду вдячна.